У тисяча дев'ятсот першому році, двадцять шостого квітня, був заснований найдавніший зоопарк України – Миколаївський зоопарк. Його засновником є Леонтович Микола Павлович. Акваріум, який був надбанням приватної колекції і знаходився в будинку Леонтовича, був ключовим і першою ланкою, з якої був закладений зоопарк. Ще до революції колекція Миколи Леонтовича була відома і в Європі. На ті часи акваріум був обладнаний за новітніми технологіями. Число подібних колекцій у всій Європі ледве доходило до семи. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році колекцію націоналізували, а Леонтовича призначили директором Держакваріума. З дуже великими і значущими втратами Держакваріум пережив громадянську війну і вже вдруге двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбулося урочисте відкриття Миколаївського акваріума. Більше сорока тисяч людей відвідало таке диво тільки в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. При Держакваріумі в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році відкрили зоологічний відділ. Відповідно, змінилася і назва «Акваріум Зоосад». Тварин таких як верблюди, бізони, яки, муфлони, олені, страуси завезли сюди з Асканії Нової. Також спеціально для розширення зоосаду сюди закупили вовків, ведмедів, лисиць, мавп. У зв'язку з таким поповненням територію зоопарку збільшили. Побудували клітки, вольєри, розбили парк. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році альманах під назвою «Вся Миколаївщина» писав, що Миколаївський акваріум – це головна визначна пам'ятка міста. А в Європі він є третім завдяки великій кількості експонатів, в зв'язку з чим має набувало високий інтерес у відвідувачів. У період п'ятдесятих років колекція Миколаївського зоопарку була збільшена до значних обсягів. Це білі ведмеді, пуми, снігові барси, гімалайські ведмеді і плямисті гієни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році жителькою зоопарку стала індійська слониха по кличці Мері. У цей же період у зоопарку інтенсивно проходять по виведенню гібридів домашніх і диких тварин. У процесі гібридизації були виведені дінго-волкововчарі, зебуяки, ослопоні, зубробізони, а також гібриди свиней, овець, великої рогатої худоби. Щороку приносили потомство леви, бурі ведмеді, вовки, дикі кабани, фазани. Тільки за період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки в Миколаївському зоопарку народилося понад тридцять бурих ведмедів і тридцять левенят.
У період шістдесятих років колекція зоопарку налічувала понад двісті видів, а екземплярів понад дві тисячі. І це при загальній площі приміщень всього в тисячу двісті шістдесят сім квадратних метрів. Лише за півгодини можна було обійти практично весь зоопарк. Територія була доглянута і дуже чиста, але споруди практично всі досить сильно застаріли і вимагали капітального ремонту. Так як зоопарк розміщувався в центрі міста, то для розширення його території просто не було можливості. На сьогоднішній день колекція зоопарку становить чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять особин. Вони відносяться до чотириста п'ятдесяти двох видів. З цієї кількості близько вісімдесят видів занесені до Міжнародної червоної книги. Це найбільша колекція на території України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Миколаївський зоопарк зарахований до Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Також він входить до Євроазіатського регіональної асоціації зоопарків та акваріумів. З дві тисячі другого року на території Миколаївського зоопарку відкрито новий вольєр під назвою «Дідова хата». Подвір'я, оформлене у фольклорному стилі, служить своєрідним музеєм побуту сільських верств населення Південної України. Відвідувачі можуть тут погодувати та погладити ручних овець, курей, індиків, кіз, гусей та інших тварин. Донині Миколаївський зоопарк є найвідомішим у всій Україні. Знаходиться він на площі Леонтовича. У зоопарку представлена велика колекція видів мавп. Головною гордістю в Миколаївському зоопарку є крокодил на прізвисько Вася, йому вже шістдесят років. А ще пітон по кличці Сітка, довжина якого досягає вісім метрів, найбільший пітон в Європі. Зоологічний сад зоопарку становить колосально велику колекцію птахів від величезних орлів до крихітних колібрі. Акваріум Миколаївського зоопарку зібрав представників водного царства з усіх куточків земної кулі. З тисячі... З дві тисячі шостого року в зоопарку відкрито сад живих тропічних метеликів. Зоопарк на даний час закритий для відвідувачів ще з двадцять п'ятого лютого, на другий день після вторгнення Росії в Україну. За весь період війни колектив зоопарку піклується не лише про чотири тисячі диких тварин зі своєї колекції, а ще й став прихистком для чотириста п'ятдесяти домашніх улюбленців, яких господарі не мали змоги евакуювати. Всі чекаємо на перемогу і обов'язково відвідаємо цей дивовижний зоопарк. Дякую за увагу!